Слава Україні, хлопаки!
Доброго дня.
Радий всіх бачити. Нема зв'язку у вас. Добре.
Пошли до начальника шукати, де
Доброго дня. Доброго дня. Андрій мене звати, Щербина фамілія. Дивіться, яка ситуація. Ми хочемо провести пікнік на березі річки. Дубенець Валентин Леонідович, начальник відділу, дуже приємно. Я робив заяву, щоб нам забезпечили безпеку. Тут зібралися місцеві жителі, які не зрозуміли, що можна зайти, що
Хай знімає.
З'ясувати по території все. Відповідні документи, в кого що є.
Будь ласка, з'ясовуйте. Ну, тут якби прибережна зона річки, там, ну, документи, які мають бути документи. На рекреаційну зону документи.
Це власники.
Власники чого, річки?
Давай дійдемо, хай проїде.
Добре.
Я начальник превенції, прізвище можна, я
Ми з вами знайомі.
Дивіться, ви являлись автором звернення по забезпеченню публічного порядку під час Під час цього.
Вірно.
Дивіться, ми вручаємо вас листа.
Якого?
Я зачитаю вам.
Давай.
Інформуємо вас, що згідно статті 39 Конституції України громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщається органи виконавчої влади, те, що ви зробили. Відповідно до статті 8 закону України Ні, повідомили, що ви будете проводити.
Ні, ні, я цього не зробив. І проводити що? Списку того, що ви зачитали.
Дивіться, читаю далі. Відповідно до статті 8 закону України про правовий режим воєнного стану, військове командування разом із військовими адміністраціями, у разі їх утворення, можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування <clears throat> запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод людини і громадянина, а також прав і законних інтересів юридичних Осіб, передбачених указом Президента України про введення воєнного стану, заходи правового режиму воєнного стану, в тому числі заборонити проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій, інших масових заходів.
Ні, почекайте, давайте Послухайте, послухайте.
Стаття 19 цього кодексу наголошує, що в умовах правового режиму воєнного стану забороняється проведення страйків, масових зібрань та акцій.
Яких інших масових заходів? Так.
Проте, відповідно до протоколу оперативного штабу Ради оборони Київської області номер 145 від 07.07.22 року встановлений порядок проведення масових заходів на території Київської області в умовах правового режиму воєнного стану.
А що ви взяли, що ми взяли, проводимо акцію? Угу.
А саме організатор мирного зібрання письмово повідомляє про намір проведення мирного зібрання. Та що ви зробили?
Я повідомив не про мирного зібрання, а повідомив про проведення пікніку.
Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування, з якою зазначається дата проведення, час початку, тривалість мирного зібрання, мета проведення мирного зібрання, місце або маршрут проведення мирного зібрання, очікувана кількість учасників мирного зібрання, прізвище та по батькові особи, яка організатор мирного зібрання, та відповідальну особу за його проведення, представника юридичної особи, громадського об'єднання, організації тощо, що є організатором мирного зібрання, адреса, номера телефонів та адреса електронної пошти за наявності.
Уважно читайте. Так що не потрібно маніпулювати. Так. Угу. Так. Так.
Якщо організатором мирного зібрання є юридична особа, громадське об'єднання тощо, їх найменування, місцезнаходження, ідентифікаційний код, єдиний реєстр осіб, а також фізичних осіб. Сьоме.
Так.
Інформація про намір організатора щодо встановлення місця проведення мирного зібрання, тимчасових споруд, використання звукопідсилювальної техніки, квадрокоптерів, наявність укриттів та дотримання заходів маскування. Враховуючи вище сказане, повідомляємо, що дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян, тягне з собою покарання, передбачене статтею 173 КУпАП. У разі порушення, я вам повідомляю, як вони проводяться, щоб не порушувати громадський порядок.
Це ви мені кажете, чи що? Хто проводиться? Хто проводиться?
Зібрання, мирні, пікніки, так далі і тому подобне.
Яке зібрання? З того переліку, що ви сказали, тут не передбачається те, що ми тут зібралися пожарити сало. В цьому переліку то, що ви...
Так, дивіться, у разі порушення встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів, демонстрацій, організатор заходів притягується до адміністративної відповідальності статтею 185 прим. 1 КУпАП. Порушення порядку організації проведення зборів, мітингів, вуличних походів, демонстрацій, а також особи, яка здійснює публічні заклики до виконання.
Я, звісно, вибачаюсь, я не хочу ваш бред слухати. Все, дякую.
Візьміть листа, ознайомитися.
Залиште його собі на пам'ять.
Добре?
Да. Тому що з того бреда, що ви перечитали, жодного слова немає.
Добре. Я вам наголосив порядок проведення зібрань.
А я вам наголошую ще раз, щоб всі люди бачили, що жодного слова в тому бреді, що ви зачитали, немає. Ми сюди приїхали мирно пожарити шашлик на березі.
Мирно. Добре, є порядок зібрань, правильно?
Добре. Порядок чого?
Ну, якщо ви будете жарити шашлики.
То може ви будете ще мені порядок розказувати, як мені м'ясо жарити, чи що?
Я вам сказав, щоб було під час цього не допускали таких правопорушень, як я зазначив.
Та то, що ви сказали мені, то це ви маєте не допускати, ви правоохоронна
Ми
Ми не
система, не ми.
вас попросили
допускаємо.
Да. Ви не допускаєте.
приїхати сюди і забезпечити порядок.
Не треба свої повноваження на мене вішати.
Ми ж не приїхали, дивіться, ми написали заяву для
Так точно. Ми забезпечимо охорону публічного порядку. Так?
Ви, каже, Вішає на мене свої повноваження.
того, щоб Ви приїхали сюди і забезпечили безпеку людям із села, які сюди прийшли.
Да. А для чого ви тут потрібні тоді? Я не можу поняти.
Прийшли люди пожарити сало.
Це ви мені розказати, що я маю забезпечити безпеку тут чи що?
Я ж вам на цьому наголосив, що можна ж жарити сало по-різному, правильно?
Послухайте, ви сюди саме прийшли забезпечити безпеку, чи я помиляюсь?
Так точно.
Ну так і все, тут на що ви мені? Це ви собі зачитайте, це лист особисто для вас.
Ви відмовляєтеся брати?
Розумієте? Коротше, все, я не маю бажання з вами сваритися. Я приїхав сюди з вами сваритися.
Та ми ж з вами не сваримося, ми з вами ведемо діалог.
Я хочу встановити, що це за споруда отут знаходиться, яка заважає пройти до річки.
А є керівник поліції району чи немає?
До річки. Привіт, передаю підписникам. Давай, знімай краще отак.
А є керівник?
Алло.
Є керівник поліції чи відповідальний?
Андрюша,
Немає керівника.
Відповідальник? А ви можете
на базу їхав.
Да.
сказати людям, ну, по якому приводу перекрита дорога до річки і все остальне?
Є указ президента про зняття цих будівель. Повинні були зняти. Ми звернулися.
Чи відкриті кримінальні провадження, на
А є
Да,
якому вони етапі?
документ про зняття?
на даний момент відкриті кримінальні провадження.
Давайте несіть документи, будемо зараз роздивлятись, хай поліція реагує.
Два, я не буду ну, там, глибоко заходити, це не можна розголошувати, ви можете в індивідуальному порядку звернутися, але, да.
Да. Зробити запрос, так.
Але насправді відкрито два кримінальних провадження щодо ведення господарства на вказаній території.
Да. Так.
Так воно є. Порушення ЄРДР, все як має бути.
А з якого часу і скільки ведеться, ну, слідство?
Значить, досудове розслідування.
Тому що, ну, я вибачаюсь, тому що, ну, запитання і продовження за ним, я розумію, що це встановлено не сьогодні і не вчора. Тобто,
Я не готовий вам сказати, від якого числа порушені кримінальні справи, але проводиться досудове розслідування і зараз очікується рішення експертних висновків.
ага, експертиза щодо...
Да, ви зрозуміли, да, мене?
Зрозуміло.
Відповідно, ну, заборонити вам ніхто не може там пожарити сало, як ви кажете, але ну і зразу якось попередили людину про те, що ну, якщо ви там збираєтеся робити, краще не порушувати громадський порядок.
Ми сюди приїхали не порушувати громадський порядок, це в вигляді віча, тому що люди сьогодні, розуміючи про те, що це місце, яке вони
Це єдине, що
Тебе оштрафували тут на озері?
готували для
Ні.
які сьогодні не можуть дійти до водойми. Є закон України, який регламентує порядок.
не заперечую.
І на сьогоднішній день проходять якісь дії, які, ну, нам не зрозумілі. Людям зрозуміло, в селі взагалі ніхто не повідомляє. Ми хотіли просто з'ясувати. Ну, а далі будемо вже, ну, звертатися або вищі інстанції, які, ну, будуть розслідувати вашу діяльність,
Чи
Проводити перевірку,
чи
бездіяльність?
чи діяльність,
Чи
бездіяльність, да.
чи бездіяльність, да.
бездіяльність, да.
І ми б хотіли просто, щоб люди почули.
Якщо рішення по кримінальним справам буде там прийнято, ви будете рахувати, що це ну, там прийнято з порушенням чи ще щось.
Ні, то вже ми будемо оскаржувати, це інша справа.
Да, я за що кажу.
Сьогодні ми хочемо з'ясувати, на якому етапі. Тому що ми розуміємо, що минулого разу, коли Андрій сюди приїхав, ми бачили, що молодики якоїсь спортивної зовнішності кидалися на нього, там,
Та ось він стоїть, його синок бігає.
спричиняли йому погрози фізичні.
Давайте не Переходити на особистості, будь ласка, да.
Фізичні, Андрюха, не особистість не це саме, не.
Да. Ви би це проінструктували своїх підлеглих, коли переходили на особистість вони, а вони тут стояли і плімкали очима.
Культурно, чемно.
Ви щось мені це не забуваєте сказати, що не переходьте на особистість. А їм хтось ніхто нічого не казав.
Тому що ми чемно все спілкуємося, відповідно.
Коли бігав зі зброєю тут, блін, погрожував мене завалити, да?
Я сховаю зброю, сейчас я то заховаю. А ти очкастий, в жопу будеш їбатися за ти сейчас, сука, завалю сейчас, тварь.
Да.
Ты сейчас, сука, завалю сейчас, тварь.
Да. У мене все є на відео.
І ще одне питання.
Да. Зато ви не забули мені це сказати.
За тими заявами, які були написані декілька днів назад щодо погрози життю та здоров'ю, відкриті провадження, які сьогодні ми запросили.
Треба мені деякий час, я з'ясую безпосередньо по цьому факту. Якого це числа було і якщо можна
Все було.
Був виклик, да, приїжджала оперативно, слідчо-оперативна.
на 102, а де заступник? Ну, тоді він може надати інформацію безпосередньо.
Ну, я ж думаю, що він же має знати, заступник, чи ні?
Ну, звісно.
Дозвольте.
Да.
Доброго дня.
Якщо можна, надайте нам
Добрий день.
Значить, по даним фактам погроз вам вбивством, порушені ЄРДР за статтею 129 відносно вас.
інформацію по...
Ну, відносно там, де ви, да, звертались і відносно Чернишова також.
Кримінальне провадження. Да. А відносно Чернишова? Так.
До речі, дізнавач тільки що до вас приїхав, ви вже покинули.
Я повідомив, що я спочатку їду.
То він сюди зараз приїде і вам все пояснить, роз'яснить і всі ці.
Чудово. Да. І ще там друга заява була написана щодо цієї споруди.
Да, дуже дякую.
Вона внесена в ЄРДР. Ну, відкрите кримінальне провадження. Я писав особисто дві заяви про кримінальне правопорушення.
Це опять же таки.
Це тоді, коли вони, ну, коли приїжджали.
Да. Перше, блин, це погроза вбивством, напад і так далі. Друга, це щодо...
Ну, 229 внесені.
От дивіться, ось що є, замначальника поліції
Зараз дізнавач.
Підходь ближче.
зверталися про знесення, закон президента, про знесення цих будівель і заборів.
Підходь ближче.
Звертали, ніхто ні зніс, нічого.
Ні, ну то, що у вас тут поліція нічого не бездіє, це факт.
Ось зачитаємо, дивіться. Огорожі або інші інструкції, що все до набрання чинного цим закону та перешкоджають доступу громадян до узбережжя, тут ясно написано, підлягають демонтажу протягом 3 місяців після виходу цього закону. Ніхто пальцем не повернув, скільки ми звертали. Ніхто, абсолютно ніхто.
Вони ж себе прирівнюють до цього, до Кончі Заспи, вони так прямо і пишуть, що ви очеретяні миші і так далі.
19 року. Можна вас запитати? На сьогоднішній день люди обурені тим, що дитину, яка підійшла до річки, його оштрафували на 400 гривень.
400 гривень за білет. А батько в окопах під Харковом.
Давайте тоді розвертати в обратну цю сторону. Ну, якщо це справедливо, і ці люди сьогодні шукають справедливість. Як в окопах батько сина, якого оштрафували, так і люди, які сьогодні не можуть потрапити до водойми, вони шукають справедливість. Не кричать, якщо ви бачите, не роблять ніяких рухів, які могли б, ну, скажімо так, споплюжити честь та гідність як поліцейських, так і самих людей. Сьогодні на це місце мали приїхати народні депутати, Брати президента під руку, і так як ось Єрмак декілька днів назад говорив, що боротьба з корупцією, то давайте тоді з'ясовувати, де боротьба з корупцією. Якщо це не корупція, то назвіть це по-іншому. Це хтось, виділивши цю землю, дав можливість за, наскільки ми вже сьогодні знаємо, за підробленими документами, не річковими, а морськими, отримати плесо,
Я можу принести
Звісно, ми зараз принесемо, да.
Да,
отримати плесо,
Уже несіть там.
прокуратура пише.
отримати можливість загородити і не дати громаді потрапити до води.
Хорошо.
Ну скажіть, будь ласка, ну давайте відверто. Або це, ну, якась там є колегія людей таращанських, да, там якихось мурчиків, чи я не знаю, там модних, вони що хочуть, те й роблять. А як люди прийшли запитати, що відбувається, то ми бачимо і корд, і поліцейських відповідальних. Що, ну, що не так, я не розумію.
Ми забезпечуємо в першу чергу на сьогоднішній день на даний час охорону, значить, розслідування.
Я дякую вам. Я дякую вам, що ви забезпечите.
Ні, у нас всі сторони рівні, всі громадяни України, особи без громадянства нам немає різниці.
Я бачу, щось не зовсім рівні.
Ми забезпечуємо, виконуємо свої функції основні.
На сьогодні я би хотів би вас, як представника поліції саме Таращанського району, щоб ви не просто дали роз'яснення, а просто почали, я не знаю, ну, щось робити.
А щодо
Тому що, чесно вам кажу, ми сьогодні приїхали для збору інформації. Ми поговоримо з людьми. Сьогодні буде колективне звернення. І повірте мені, завтра це піде в екологію, і я попрошу особисто народного депутата, навіть Мар'яна Заблоцького, для того, щоб він особисто проконтролював цю ситуацію. І я вам точно обіцяю, що, ну, шапки полетять і точно будете наказані, якщо це ваша бездіяльність. Тому що бездіяльність, оці люди не заслуговують такого хамського відношення. Сьогодні ми дивимося, що машини, які тут там знаходяться, <clears throat> вони ж туди приїхали на якихось правових основах, правильно? Тобто ви їх запустили і, дивлячись на те, що є порушення, ви нічого не, ну, ніяких дій не робите. Тобто замість того, щоб забезпечити зняття цього забору, ми робимо розслідування. Це розслідування затягується в роки. Коли написані заяви перші? Ви не пам'ятаєте, хто писав заяву?
Я писав заяву, ще був Присяжнюк.
Коли писали заяву? Присяжнюк.
Ще був. І так воно.
Це роки назад.
Да, регіони це були.
А що, вони кудись ділися ці
Ну,
Да.
регіони?
про що зараз говорити? От скажіть мені, будь ласка, скільки керівників відділення поліції Таращі змінилося? Скажіть, будь ласка.
Ось дивіться, перевів вас на минуту. Ліцензія видана. Ви прочитайте, що це за ліцензія. Ми вже за цю ліцензію я їх 40
Вам вже дають ці документи?
у нас немає органу досудового розслідування відділення.
разів. Так. Ось що.
В Білій церкві є.
На сьогодні там
Значить, дивіться.
Ось що, дивіться, видана ліцензія.
проводиться. Ви ж задали запитання, дайте дати відповідь.
Провадження в Білій Церкві безпосередньо ведуть слідчі
Говоріть.
Білоцерківська, так?
Білоцерківського районного управління поліції.
Да?
Так.
Я представляю відділення поліції номер 2, ну, взагалі поліцію.
А, це просто як відділення
Да, ми відділення поліції номер 2.
При
На
при РУПі.
районному управлінні.
сьогоднішній день, те, що вам пояснив заступник начальника РУПа, значить, проводиться досудове розслідування слідчим відділом слідчого управління РУПа.
Угу.
Там є Порушені кримінальні провадження.
Я зрозумів.
Ми туди доступу не маємо, ми тут забезпечуємо ОГП під час звернень і в порядку інших.
Ну, бачите, у нас як завжди, ви знаєте, ми знаходимо собі оправдання, ми знаходимо собі ті речі, які переносимо з одного місця, десь в Білу Церкву, там якісь рупи і так далі.
У мене питання таке.
Сергій Володимирович, дайте я договорю.
Вас зняли. Ви не було ще Білої Церкви, як ми до вас зверталися, і ці всі справи ви закривали. Понімаєте?
Відкривали, закривали, є процесуальні керівники прокуратури.
Ну, ви ж розумієте, да, ну, дивіться, і питання не стоїть сьогодні, і не стоїть вчора, але вже ну, безпреділ, коли дитину місцеву, яка батьки
Дивіться,
Батько воює.
все життя живуть тут, не пускати до ставка, ну вибачте, ну це вже
Ну, якщо таких дітей півнями називають, ну вибачте, ще хуже, чим до
Окрім того, дивіться, шановна громада, от є місцевий житель, це не то, що я там щось придумав, да?
Да.
В нього є весь пакет документів. Ось ліцензія у цього нападаючого, який там тільки що фільмував нас там на відео, який нападав зі своїм сином і з кучером Василем. Значить, на, почитай. Подивися, для чого, яка в нього ліцензія.
Державне агентство промислової виробки внутрішніх водойм, ставків, господарств. Ну ви розумієте, що на основі це ж ви ж розумієте, що це виключно поділка документів для видачі.
Крім внутрішніх. У морі це не на
Значить,
Це морська ліцензія. На, все ви правильно говорите, да.
Сам факт, ось ця ліцензія, вона не розповсюджується на внутрішні водойми. Внутрішні водойми — це будь-які водойми, які знаходяться всередині материка. Річки, озера, водосховища і таке інше.
Крім морів.
Це крім морів, крім Азовського та Чорного морів. Під цю ліцензію надався оцей договір.
Дивіться, ми в рамках кримінальних проваджень залучимо відповідну комісію, яка Відіб'є координати в натурі, де приватна власність цього громадянина.
Я вас прошу, тут ні, я би Ну, одну хвилиночку, дивіться.
Тут немає, тут захисна смуга, що пойде
Я би хотів, якщо ваша така ласка, і ви говорите, що ви включитеся в цю історію, то ви спочатку визначити перелік документів, за якими ці люди отримали дозвіл на оренду спочатку плеса.
Зараз під час розслідування кримінальних проваджень.
Потім вони отримали оренду землі і ой, вибачте, а потім вони приватизували ще й територію.
Ще приватизували вже?
Тобто, ну,
Мало того, вони капітальні строєння поставили з фундаментом і зі всім.
Ну це ж нарушення на річки.
ще раз, Ми ж вас запитуємо, чому так довго, чому роки розслідування такої справи, в якої чотири листки, це всього-навсього.
Вона внесена в 23-му році.
Оце скільки раз ми зверталися, та й перестали звертатися в поліцію.
Дивіться. Це ж не просто, дивіться.
Бо відповідь одна. По словам Дзідзінського або в зв'язку з неприязню.
Да, будь ласка.
Це все підписано.
366.
І ви будете запитувати, чого ми сюди приїхали.
А на кого зверталися?
Ну це звернення.
Це Григорію Васильовичу.